Так, ти не закривав, кажу.
Ні. Ти отстраював?
Да. Калібрував. Все.
Окей. Let's go.
Окей, Google.
Ох, що щас буде? Отакий. Да?
Да.
<laughs>
Я не сказав би, що ми скинули якось геть.
Пап-пап. А поролончик на ексцентрику. Ти знаєш, що щас буде? Це все.
Я знаю, що але все одно чотирнадцять метрів, це ж до кілів.
Так щоб не зірвало ж. А ну дивись, оце хватить?
двадцять метрів, хватить, конечно.
Див... Ні, отак, зазорчика.
З головою. Коля, дай я щас перенаберу тебе. А що ти його?
Зійшов. Чуть грушкою не дав тобі.
Та я думаю, цей, блядь.
А ну де цей? Підсак. Це наш клієнт.
Олександрович. Який ти молодець.
Грушка, ти бачиш, що витворяв?
Ага, на моїх місцях козирних.
Ти подиви. <clears throat> Наш.
Ме. Блін, це під лодкою треба акуратно, бо, блін, він заводить і обриває. Мабуть, багрюниш. Ні.
Ні.
А ну що ти його?
Є! Перший!
Я вас вітаю.
Дякую! Отак грушечка. Золотенька.
Десь ти з лівої.
Друзі, ось вона грушечка, профмонтажик дванадцять грам. Нічого я тут не міняв. Так як создатель зробив, так я й поставив. дванадцятиграмова жовтенька. Дуже цікаво було подивитися, як вона працює. І воно дійсно працює. Тому що отакий судачок. Це вже другий, перший зійшов, але перший був до кіла, ми б його і так відпустили. А це такий кіло плюсик.
Кіло сімсот десь.
<laughs> Два вісімсот.
Давай зважимо.
Яке кіло сімсот?
Я тобі кажу.
Та тут кіло двісті нема.
Це ж наші судаки, блін. Це не ті, що ви у себе там шпени ловите.
А що вони тут, жиляві?
Все? Кістка важка.
А.
А ну. Ага. One moment обнулиться.
Hello, Moto.
Та ти шо, кіло шістсот? Як ти такий глаз, блін, кіло шістсот двадцять п'ять. Капець, я б сказав би, що... Ти бачиш?
Та я ж тобі кажу.
Слухай, мені определенно твої віси нравляться.
Кидай.
Клас. Жиляві. Друзі, всім доброго ранку. Виїхали з Богданчиком на рибалку, на судаки і будемо пробувати знову кошмарити судачків. Був я нещодавно на карасях двічі. І два рази карасів я не спіймав. <laughs> Тому, друзі, такі рибалки бувають, що нічого не ловиш. Виїхали знову на судачка, потішитись його жадними покльовками в літній період. Погнали, все як завжди по порядку, ви ж знаєте. Дивіться, друзі, як ми стоїмо. Позаді, позаду нас яма глибиною вісім з половиною метра. І свальчик жовтеньким видно. п'ять і вісім, чотири і дев'ять, шість і чотири. Ми стоїмо на самому, на самому свалі. Риба вся знаходиться на чотири і три метра. чотири і три метра. Ось корч, супер корч, шістсот четверта ставка, пеньок. Бачите, по брові йдуть корчики. І ось між цими корчиками і стоять наші судачки. Тому ми стоїмо на перекаті, кидаємо на мілячок, стягуємо на ямку. Отримуємо поклівушки. Одягнув я відразу був поролонку. На поролонку була одна покльовка, завернуло хвоста. Це пеньочок там.
Так воно ближче, це не там аж.
Завернуло хвоста, і я вирішив <clears throat> поставити,
Да, а там пеньочок.
да, поставити грушку. Ну, я хотів поставити мікромандулу, відкрив, дивлюсь, валяється грушка. Думаю, йо-моє, кину-ка я грушечку дванадцятиграмову.
Як макарюк.
Як макарюк. <laughs> Блін, мені так цей персонаж нравиться. Я в нього просто тащився, як дивився цей фільм. Як макарюк. <laughs> От іменно цей персонаж і фільм зробив увесь.
Угу, да, сто процентів.
І серіал «Ольга», по-моєму, називається. Так, по поводу проводки на грушку, під, підкид, пауза, підкид, пауза. Коротесенькі, маленькі підкидчики. І чекаємо покльовку або накривачки. Підвисання треба, щоб іменно грушки було десь приблизно дві секунди. Чуть-чуть більше, ніж остальне. Чому? Тому що бажано, щоб він його захватив в рот на підвисанні. Якщо буде придавлювати, будуть сходи. Мені так здається.
Курочку, блядь.
Сушено.
Да. Ти я би пробував, ти знав би, що це за риба.
І що, дуже добре?
Піздець, охуєнно, блядь.
Єсть.
О, чуть-чуть-чуть-чуть-чуть.
І виплюнув. Ну це невеликий.
А це десь кіло сто.
Та яке кіло сто?
Зараз будемо важити.
Корюшка, успокойся. Давай так, якщо менше кіло, він пливе.
Давай.
І його менше кіло.
Ні.
Да.
Ні.
Та це дротик.
За дротик це, а не дротик. Оп. Пускай. Ай, да, повезло.
дев'ятсот п'ятдесят п'ять. Оп!
Повезло.
Підростать. Слухай, ну покльовочка класна була. Ти бачиш, що грушка витворяє? Це недооцінена снасть. Деякі кажуть, що це е, браконьєрська снасть. Але якщо ласково робить проводочку, тик, тик, тик.
А есть та игрушка? Дай мені игрушку.
Ага.
А що ж ти думаєш?
<laughs> Щас. Да, то грушка творить диво. У мене ось є теж чотирнадцять грам. Якщо хочеш. О, та. Щас так до дванадцяти грам. <laughs> І так, друзі, як бачимо, по різній кількості приманок, це ми не пробували, звісно, мікромандулу, але як так клює на грушку, то поки що міняти нічого не хочеться. Тому продовжимо на грушку, вже як перестане повністю клювати, попробуємо мікрушку.
Мене заставив.
І тебе заставив грушку надіти.
Чистим грушку.
І отак, один підкид, два коротеньких. Один, один, два коротеньких. І отак експериментуєш. До речі, друзі, рибачимо сьогодні ми нічим не змінилося. Моя сама любима паличка на лайтових вагах три вісімнадцять, це X-Game, моя ігра. В рості два п'ятдесят дев'ять, броска, чуйка і в'язка. Все, що потрібно для ловлі судака. І сюди врізається класна катушечка Exceller три тисячі. Нова її варіація, дві тисячі третій рік, з ниткою дві тисячі двадцять третій рік, да. І нитка нуль дванадцять міліметрів.
Це в нитки все діло, блін.
Дайвочка.
Червона нитка, то ти і ловиш сьогодні.
Да, може, кстати, буть. Судак червоне любить.
Оце перший зійшов під лодкою такий самий. Не ісключено, що це він на, да?
Та він два рази той вже десь, знаєш, на, на цій, блін, на...
На фарватері труси викручує. Корюшка.
Ой-ой-ой-ой, сюди.
Єсть. Хорош. Ти бачиш, тільки грушку поставив. Слухай, ну це прям щось ти таке хорошеньке.
Ох і давить, хорошо.
Той що надо?
Чи це не сітка якась, блін?
Та яка сітка, це ти тянеш рибину.
Та я лодку тягну.
Він піднімається вгору.
Не пішло.
Ні, він...
Ох, вивернуло.
Та ти шо?
Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй.
<laughs> То апарат був.
Поводочок ото за... Ось, іди сюди.
Єсть?
Так, на мене пішов.
Та що ж, що ти твориш? Так здалека.
Да. То що значить вміть правильну снасть.
Да, правильна снасть грає роль.
Диви, пішов. Там хорошо. Тихо, тихо. Пен, Армен.
За кіло?
Не, нема. Це кіло.
Слухай, я її промазую постійно. З початком. <laughs> Грушечка.
Під бороду диви, придавив.
Да? Надо буде спитати у нього, а де це ти взяв?
Ось це диви. Красун.
Ти представляєш?
Диви, диви, що робить. А ну-ка.
Невеликий, мабуть. Ну, давить.
Тин-тин-тин.
Прямо все на перекаті. Ти подиви, де ми стоїмо, бачиш? І він знизу взяв нижня брова. Ми її, кстати, не пробивали взагалі. десять грам груз головка і дев'ятсот четверта мікромандула. Друзі, коли ловимо на мікрушку, потрібно настраювати фрикціон так, щоб можна було відразу попустити. Якщо там буде кабан і він стартане. А класну техніку придумали, просто. Я знаю, ми ось останній раз з Дімончиком, як були на рибалці, сів е, акумулятор в ехолоті, так навіть рибачить перестало хотітися. <laughs> Так ти не бачиш, як тобі краще стати, не бачиш, з якої сторони зайти, взагалі всліпу.
Ну да.
Наче без очей.
Та раніше, то мені...
Я не...
Груша не пойдет, наверное, да?
Ні-ні-ні, тут е, чепи, тут поролон надо, мікрушка. Ну тут і зачепів багатенько. Силикон на офсеті.
Ну так, от так от і є, бля.
Ух, яка подача! Ось ж ця точка отут коло лодки і знаходиться у нас.
А ну-ка.
Мікромандула.
Давай.
Ну, ну удача, о, кажу, удача.
О, помощника.
Подача судача була. Да, це він.
Опа.
Мікромандула в ділі і виплюнув. Ах, ти ж мій солоденький, друзі. Поставив дев'ятсот четвертого кольору. Там, де отакий шпен, ну тут його десь кілограм, да, Богдан?
Да, кіло буде.
Кілограмчик. вісімсот п'ятдесят грам.
Це воно, да.
Біжи, рідненький, підростай. Давай нам папу, маму, бабушку, дедушку. Ну, встрелив він, звісно, козирню. На рахунок проводки мікрушки. Мікрушка проводиться і взагалі мандула велика, мікромандула, всі знають як. Ти-ти-ти-ти-ти, пауза, бик упало, ти-ти-ти, пауза, бик упало. Е, підвисання мікромандули не обов'язково має бути там одна секунда. Вона може й доходити і до двох, до трьох секунд, і судак непогано буде реагувати. Е, тобто мандулою на перегрузах, мікромандулою на перегрузах ми не працюємо. А от велика мандула, нею можна на перегрузах працювати. Взагалі, от, на мою думку, перегрузами класно працювати на глибинах. Тобто глибини там дев'ять-десять метрів, от там на перегрузах, да. А коли у нас міляк іде в три-чотири метри, то тут ніби якби на перегрузах не камельфо. Тут хочеться кайфанути від лайтіка. Да, все правильно, ми класно стали. Нас зараз туди задом розверне. Єсть. Стой, стой.
Водою його. Картуха.
Судак.
Картуха.
Судак.
Или ага.
Судак. В ротяку грушку так завалив. Так. Ух! Кабанюка. Ух, кабанюка. Друзі, що витворяє грушка? Ми знову перемінили позицію. Як бачите, золото в грушки працює на відмінно. Ось. А ви кажете, снасть, снасть. Ось вона, дванадцятиграмова грушенція. Можеть, як захочеть. Зараз я покажу вам, як ми стали.
Я гру.
Я червоним.
Так, друзі, дивіться, у нас іде аномальна зона. Наша аномальна зона знаходиться від початок до край. Наша лодочка три D, друзі, виставлена в трьохмірній графіці. Ми стоїмо по аномальній зоні від початку до краю. А в цю сторону вліво, за цим таким свалом ніби різким, тут везде риба стоїть. От ми стали на середину і кидаємо сюди далі. Глибина тут чотири метри, і вона плавно переходить, переходить, переходить в шість-сім метрів. Туди далі сім. От ми кидаємо десь на шістерочку, тягнемо наверх, і біля аномала ми і ловимо наших судаків. Це, друзі, у нас наступна позиція. Е-е, спробував я на мікрушку, на мікрушку тичок один був і відразу грушку поставив. Тому що тут як такових зацепів немає, тому буду пробувати далі на грушку. Тим більше вона працює на відмінно.
Вже туди, блядь.
Не-не-не, я зашел наоборот на сорок девять процентов.
Да.
Ух, і подача, йо-моє, бонь.
Сань, правильно делать.
Там пару часов назад мне э, Саня твой звонил.
Який?
Оце воно, друзі.
А, що він хотів?
Просто жесть. Це просто щось неймовірне. Ці апарати грушку лушпарять так. Грушка літом, виявляється, просто нереальна зброя. Я, чесно говоря, здивований. Так. Опа. Єсть. Ну ось він, друзі, саме за такими кабанчиками ми з вами і охотимося. Просто нереально. Але сьогодні експериментувальний день, і ми на грушку, на ось цю, <laughs> саме на неї ловимо таких апаратів. Чого я вам, друзі, бажаю, експериментуйте.
Я надіюсь, тут не міляки, блядь.
А включи холод!
Тоді бандит, нахуй.
Малий. Малий.
Ой. Ага.
Бандюганіще.
Блядь, ось прям під лодку пиздец. Ого, блядь. Артур Олександрович. Я <laughs> готовий все, блядь, ти бачиш?
Угу.
Старався для тебе, блядь.
Друзі, сім годин вечора ми закінчуємо нашу рибалочку. Рибалочка була просто космос. Е, получили масу задоволення, чого вам, друзі, бажаю. У кого які питання задавайте, з радістю відповім. Ми вже будемо летіти додому, сонечко сідає. Нам ще трішки прийдеться проїхати. Тому, друзі, ні хвоста, ні чешуї, не сидіть, ідіть, получайте. У кого які питання, задавайте. До нових зустрічей, друзі.